За адресою вулиця Конституційна, 23 знаходиться гуртожиток №13 готельного типу Чернівецького національного університету. Зайдемо всередину. Піднімаємось на перший поверх із кімнатами готельного типу. Кімната чергової. Ось так облаштована з куточком для відпочинку, робочим місцем і помічником. Вестибюль невеличкий, є своя котельня. В гуртожитку комфортні температури в номерах, всередині. І ось кімнати. Ми з вами пройдемо кімнати, які доступні для лабораторних занять наших здобувачів вищої освіти. Кімнати типу люкс. Є три спальних місця, шафи, холодильник, куточок відпочинку, одномісне ліжко і спальня, в якій є ліжко двоспальне, дві тумбочки, дзеркало і стілець. А ось санвузол, представлений душовою кабіною, унітазом, умивальником, рушники, миючі засоби, все є. І інша кімната типу люкс. Трошки інше має планування. Тут невеличка вітальня зі столом, холодильником, також двома шафами. Диван перетворюється в спальне місце, є два стільці, санвузол з душовою. На жаль, не можна зняти повноцінно. І велике ліжко двоспальне з тумбою, приліжковим килимком і дзеркалом зі столиком. Тут наші здобувачі проходять відпрацювання навичок прибирання номерів готельного типу під час лабораторних занять з предмету «Технологія послуг гостинності». Ось такий коридор.